Ми стоїмо вже на виході, тому що ми їдемо на нову почту. А ми правда з Костиком вместе їдемо, тому що я зараз візьму це, візьму вот эту вот рибку, візьму вот эти вот кульочки, тому що у нас даже 200 грамів курочки уїжджає на Київ теж. Любі наші друзі, впереді йде Пасха, заказики робіть зарані. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты. Если вдруг я вам не відповіла, я обов'язково вам відповім. Ви не переживайте, пишіть мені 098 493 07 76. І ми з Лапотуську їдемо на нову почту. Добрий вечір, любі наші друзі. Добрий вечір, добрий вечір. Ну, добрий вечір. Він добрий, тому що він добрий. Ми сьогодні поработали, все хорошо. Так, дорогі наші, завтра понеділок, санітарний день. Ми не працюємо. Привоз закритий. Не то, що ми не працюємо, ми працювали. Да, ми працювали, але привоз закритий, нас не пустять. Сказав, знаєте, що сидіть хоч один день вдома. Бо ти, Світулечка, вже так, напевно, нам нравится, що ми не можемо без тебе не дня. Ну один день хай буде передишка для привозу. Тишина і покой. Мене коли не було, ви знаєте, говорить, так тихо було, тут приїхав гром, огонь і молния. <laughs> Да, лапочка? Лесенька, ну всім скучно було, всі мені говорили, а може вони мені брехали, що їм скучно без мене було?
Може, і буде спокійно.
<laughs> Ну зато приїхала я, ураган, і я є. Так що, любі друзі, завтра привоз не працює, санітарний день, а з вівторка ми працюємо з 6 до 6. Ждемо вас, цілуємо, любимо і обнімаємо.